Яка буває зима та весна? Коли взимку сильний мороз, то зима яка? Молодці, зима морозна. Коли навесні яскраво світить сонечко, то весна яка? Так, весна сонячна. А якщо взимку все вкрито льодом, то зима яка? Правильно, зима льодяна. А коли навесні все зеленіє, то весна яка? Правильно, весна зелена. А якщо взимку йде багато снігу, то зима яка? Правильно, зима сніжна, які ви розумнички. А якщо навесні все квітне, то весна яка? Правильно, весна квітуча.